Привіт, друзі! Мене звати Оля і ви знаходитеся на моєму в'язальному каналі. Сьогодні я пропоную вашій увазі опис, розповім, як в'язати ось такі мітиночки резиночкою 2 на 2. Ось такі простенькі, але доволі цікавий пальчик. Ось такі. І так, саме ця моделька зв'язана з ниточки Gazzal Baby Wool XL. Мені дуже сподобалася ця ниточка і гарно лягла в полотні. Також я в'язала з інших ниточок, і одну, по якій я і саме знімала цей майстер-клас, це ось такі мітиночка. Одна відв'язана, друга в процесі. Це ниточка Alize, шкарпеткова ниточка Alize Superwash Comfort Socks. Цей варіант мітиночки в'язався на чоловічу руку. Він такий доволі, бачите, широка така, як на мене, то мені це трішечки забагато. І так, по саме параметрах, як я в'язала. Набирала я болгарський зачин, це такий набір, я показую далі, як. Пров'язувала ось тут 30 рядочків і переходила на формування пальчика. Пальчик я формувала, прибавки робила з двох сторін в кожному третьому рядочку. Виділяючи прибавки, в мене йшли, я виділяла виворотні петельки, тобто попри лицеві робила прибавочки. На жіночу ручечку я набирала 40 петель, на чоловічу я набирала 44 петлі. І скажу, що це ідеально. На дитячу можна набрати 36 і теж буде досить гарно лежати. Тоді, відв'язавши пальчик на пальчик, скільки петель я на пальчик залишала? На жіночу ручку це в мене було 12 петельок всіх разом, а на чоловічу в мене тут 14 петельок. Я ось тут дві петелечки, так як з підрізу підбирала, а для продовження ручки, а для пальчика я підбирала 4 петелечки, щоб не було тут ніяких дирочок. Ось така мітиночка, мені дуже сподобалася, я побачила її в Інстаграм. Звичайно, це не моя моделька, але я відтворила по фотографії. Прибавки я тут робила відповідно до малюнку. Якщо мені треба було пров'язувати лицеву, значить лицева, щоб вийти також на малюнок резинки 2 на 2.
Ось така мітиночка. Доволі простий варіант, але непоганий. Отут в мене відв'язано 26 рядочків. Звичайно, висоту, ширину і глибину вашої мітиночки ви можете регулювати самі, пров'язувати так, як вам зручно, скільки вам потрібно, вже дивлячись по своїй ручці. До речі, не сказала, що в'язала я в дві ниточки цієї шкарпеткової пряжею, щоб було так доволі щільненько. І що одні, що другі мітиночки, всі, які я в'язала, я в'язала спицями номером 3. Тому ось такі характеристики. Далі по відео ви побачите, як я набирала болгарський зачин, як пров'язувала і як робила прибавляння для пальчика, тому що накиди я робила то в одну, то в іншу сторону. Ці моменти я показала на камеру і також показала, як вже переходила до вив'язування великого пальчика, де додавала петельки. Ось таким чином в'яжеться мітиночка, доволі просто і легко. Тому, якщо ви ще виникли питання, залишайтеся зі мною, далі побачите, як я в'язала. І так, набираємо петельки. Ниточка в мене це Alize Super Wash Comfort Socks номер 21. Це шкарпеткова ниточка, але для мітинок саме те буде тепло і зручно. Спиці в мене номером 3, буду в'язати в дві ниточки, тут 420 метрів на 100 грам. Так, де ці одну середину ниточку я вже витягнула. Ось. Так, набирати я буду методом болгарський зачин. І так, набираємо болгарський начин. <clears throat> Першу петлю формуємо стандартно. Тепер ми би ось так формували другу, але ми будемо ось так пускаємо, завертаємо і формуємо за оцю ниточку. Раз. Це друга петля. Тепер стандартно набираємо третю петлю і пускаємо ниточку, підхвачуємо її знизу вверх великим пальчиком і формуємо четверту. І таким чином ми чередуємо перша, стандартно, друга, ниточка на пальчик великий знизу. І знову раз, пустили, отак ми витягуємо. Тепер ниточку під великий пальчик, під ниточку і захвачуємо ниточку від долоньки нашої. Ось так. Знову стандартно ми формуємо і знову пускаємо і беремо ниточку від долоньки. Таким чином набираємо необхідну нам кількість петель. І так, набрали необхідну кількість і ще одну петельку для того, щоб з'єднати в круг. Так, витягуємо одну шпицю, акуратно ділимо петельки навпіл, ми будемо в'язати методом Magic Loop. Потім можна буде кількість підкоригувати. Я просто навмання розділила. І так, тепер з тої спиці, на якій ми закінчили набирати петельки, так, ось ця в нас, на цю спицю надіваємо першу петельку нашу, яку ми робили. Я ось таким чином надіваю. Просто легенько сняла і легенько переділа. Ось, бачите? Є. Тепер оцю петлю, яка була остання, надіваємо на ту, яку ми перекинули. Все, зафіксували. Є. І тепер ми з вами будемо в'язати петельки з одної спиці. Тая спиця, з якої йде в нас ниточка від моточка, ми їх підсуваємо і будемо в'язати. В'язати будемо дві лицьових, дві виворотні, дві лицьових, дві виворотні, дві лицевих, дві виворотні. І так до кінця. І так, я пров'язала петельки на одній спиці, тепер будемо пров'язувати петельки з другої. Підсуваємо їх, підсунули, а спиці з тої, що вже пров'язалися, сунемо на наш тросик і продовжуємо в'язати. Я закінчила на лицевій, значить в мене ще одна лицева, дві виворотні, лицева, дві лицевих, дві виворотні. І в'яжемо вже до кінця все по кругу, пересуваючи петельки і в'яжемо на висоту 30. Таким чином в'яжемо ми висоту нашого манжета отут. І ще я зазвичай в'яжу 20 рядів резинку, це манжета, потім ще 10 рядів в'яжу до початку великого пальця. А ви ж дивитеся, якщо хочете, щоб довші були мітиночки, значить в'яжете більше. Тобто пров'язуємо 30 рядів резинкою 2 на 2 і зустрічаємо. Відв'язали необхідну кількість нам рядочків. Тепер будемо вив'язувати нам наш великий пальчик. Для цього будемо робити прибавочки, але прибавочки будемо робити між двома виворотніми петельками. В будь-якому місці, де ви хочете, в будь-якому місці, тому що в нас візерунок, він з всіх сторін однаковий, тому немає якоїсь необхідності пальчик десь там виділяти. Я, наприклад, беру, от в мене кінчик, це початок в'язання. Значить, на цій рукавичці я хочу, щоб він був всередину, так, ось так. Значить, я буду пальчик вив'язувати між ось цими двома петельками. А коли буду в'язати вже на праву руку, значить, буду вив'язувати з цієї сторони. Ось таким чином я буду в'язати. Але ви можете в будь-якому випадку будь-де починати вив'язувати пальчик, тому що це не критично в цьому саме візеруночку. І так, я розпочинаю дві лицевих пров'язую. Тепер дивимося момент. Момент, як я роблю накиди для того, щоб додати петельки на великий палець. Перший накид я роблю ось таким чином. Раз, так, зверху і донизу. Пров'язую дві лицевих, виворотні, вибачте, а другий накид роблю знизу до гори, ось таким чином. І пров'язую далі петельки. До кінця по малюнку, як вони лягають у нас, так і ми пров'язуємо. Ми будемо робити прибавляння в кожному третьому ряді. Тобто, в першому ряді ми робимо накиди, в другому ряді ми пров'язуємо ці накиди, я зараз покажу, як пров'язуємо. І третій ряд, як закріплюючи, в'яжемо. А ось на яку кількість зараз все розповім. Так, в'яжемо, як я пров'язую накид. Так, дві лицевих в мене. Тепер накид. Перший накид я пров'язую за задню стінку, ось за цю, ззаду беру, так якби схрещена лицева. Пров'язую лицевою петелькою. Далі в нас дві Виворотній. І ось цей накид я буду пров'язувати теж лицевою, але за передню стінку. Так, підсуваю собі ось цю стінку, ось так, витягую і пров'язую, щоб вийшла схрещена. Це так, як у нас виходить накид з нахилом в одну сторону і в другу. Все гарно лягає. Тепер дивіться. Це ми пров'язуємо другий рядочок, тоді третій рядочок ми пров'язуємо по малюночку. В четвертому ми знову робимо накиди. І я дивлюся, в мене ось ці петельки дві, це йдуть вже від великого пальчика. Тобто в мене дві виворотні, тоді я додала по лицевій, а в мене саме схема візерунку дві лицевих, дві виворотні. Тепер я додала ось лицеві, тоді наступний накид в мене теж будуть лицеві. І вже ще через декілька рядів будуть знов накид, то вже будуть виворотні по малюночку. Зараз я все вам покажу в наступних пров'язанні наступних рядочків. І так, в'яжемо четвертий рядочок, роблю знову прибавочки. Покажу ще раз як. Ось так, зверху донизу накинули, тоді пров'язуємо лицева, виворотня, виворотня, лицева, а тут навпаки знизу до гори і далі по малюнку. І ось цих петелючок, з яких буде формуватися наш пальчик, я роблю прибавочки на, якщо це дитяча ручка, це десь 9 петель, 9, там 10 петель. Якщо це жіноча, це 11-12. Тут чоловіча, це буде в мене 13-14 петельок на великий палець. Тобто у нас ось ці петельки лицеві, вони ніби як повертають, а між ними у вас повинно бути, якщо ви в'яжете на жіночу ручку, то повинно бути десь 10 петельок приблизно. Звичайно, що це все треба попробувати і подивитися, як вам зручно. Мені зручно таким чином тільки, щоб було ось так. На чоловічу ручку даю більше петельок. Знаю, що є схеми в інтернеті, скільки петельок на великий пальчик. Якщо знайду, обов'язково вам вставлю, для того, щоб було вам зручніше. І дивимося, нам так само треба на великий пальчик перейти на візерунок резинки 2 на 2. Для цього ми будемо ось цей накид, який ми тільки що зробили, пров'язувати лицевими. А коли ми вже будемо в'язати наступний накид, він буде виворотній.
І таким чином будемо прибавляти петельки на пальчик. Я в'яжу, поки в мене не буде 12 петельок, і зустрінемося. Нагадаю, що в'яжу я на чоловічий розмір мітенки. Тому зустрінемося вже, коли вив'яжу я 12 прибавочок. І так, друзі, я пров'язала, ось ви бачите всі мої прибавляння. Пров'язувала їх по малюнку, дві лицевих, дві виворотні. Тобто накиди пров'язувала або лицевими, або виворотніми. І зробила я 12 прибавочок, і плюс ці дві, які середні були, так, і вийшло в мене 14 на спицях. Тепер я буду їх переснімати на додаткову ниточку. Для початку мені перших дві петельки треба пров'язати. Так, ми пров'язали, я так фіксую, щоб мені не заважало. Беру голочку, вдіваю в неї додаткову ниточку і переснімаю ці 14 петельок на додаткову ниточку. Можна на булавочку, кому як зручно, так робить. Я роблю так, мені тоді легко і приміряти, абсолютно нічого не заважає. Тому передіваю. Так, переділа. Ось так я собі лишаю, тут кінчики довгі, вони нічого не заважають. І тепер ми від всієї загальної кількості петель, які були для ручки, ми на пальчик віддали дві, оці дві виворотні. Тепер нам треба, як то сказати, їх вернути. Для цього робимо два накиди, так? Ось таким чином. На пальчику ниточка, і я завожу знизу ось так, догори. Раз, і ще раз так. Два. Все. Тепер пров'язую всі петельки, які в мене є на цій спиці, і пров'язую всі петельки по малюнку, які є на другій спиці. Тобто дов'яжу ряд до кінця. Тоді ми з вами зустрічаємось. І так, пров'язала ряд, переходимо до другого ряду. У мене дві лицевих, раз і два. Тепер в мене йдуть накиди, а за накидами знову дві лицевих. Значить, ці я пров'язую виворотніми. Значить, дві виворотні. Раз 2 і 2 лицевих. І далі в'яжемо по малюнку. Тобто 2 лицевих, 2 виворотні і так до кінця ряду. І в'яжемо нашу мітенку на висоту, яку ви хочете. Дивіться, я одіваю цю, так, і от на такому, дивіться, як гарно сформований пальчик. І я десь хочу ось так, але це чоловіча мітеночка, значить я буду в'язати десь ось так, бо в чоловіка все одно довше. Десь отакий відстань, це приблизно десь 20 рядів ще. Тому в'яжемо на ту висоту, яка вам зручна і яка вам підійде. І зустрінемося в кінці. І так, дов'язала я висоту, скільки мені необхідно було, ось приміряю. Мені це забагато, але це на чоловічу ручку. Тепер переходжу до саме вив'язування пальчика. Для цього я беру ось такі спиці шкарпеткові. У мене це 3,5, менших в мене нема. Були, але я вже поламала. І буду набирати петельки. Як набирати? Буду підбирати і дві добирати. Так, я розподіляю, ну так, 4 петлі. Так, є. По 4 в мене вийшло. Так, в мене 12. Так, витягую допоміжну ниточку, вона вже мені більше не потрібна. І тепер дивимося, ось тут, де ми набирали дві петлі для тіла. Ой, я отут загубила, напевно. Ну. Угу. Вверх. Так, коли ми набирали дві, але якщо ми доберемо тільки дві, то буде дуже великі дирочки. Для того, щоб не було великих дирочок, я наберу тут 4. Так, підбираю, підтягую собі. О, 4. Беру ниточку. І так, починаю я з цієї сторони, буду пров'язувати.
Лицева, лицева, виворотня. Я почала з сторони, яка йде з тої спиці, яка перша після тих, що ми підібрали додатково петельок. І пров'язую всі петельки до цієї спиці. Тобто з трьох спиць пров'язую і доходжу до четвертої. Тут все по малюнку в'яжемо, як у нас там петельки лягають, так в'яжемо. І так, дійшли ми з вами до четвертої спиці. У мене звідси дві лицевих і звідси. Значить, тут повинно бути дві виворотніх. Для цього я пров'язую перших дві петельки виворотніми, потім других дві виворотні. Разом, дві разом виворотні. Ось так. І далі в'яжу наступний ряд. Тобто у нас далі знову по малюнку буде, які там петельки лягають, такі я і в'яжу. Інколи я в'яжу на трьох спицях, а не на п'яти, по ситуації. І так, я вже майже пров'язала другий ряд. Дивіться, пров'язала другий ряд. Тут у нас ніяких дирочок немає. В'яжемо так висоту, я буду тут в'язати рядів 7-8, бо це на чоловічу ручку. Ви в'яжете можна і 5, і 6 рядів, тобто дивитеся по ситуації, яку вам висоту треба пальчика. І закриваєте звичайним способом.
Ось така вийшла робота, ось такі мітиночки. Якщо у вас ще виникли питаннячка, обов'язково задавайте в коментарях, я з радістю вам відповім. Дякую вам за увагу, тихого, мирного дня і ночі.